F V сорок два нуль два. Я дуже сильно відтягував момент запису цього відео, того що мені дуже не хотілося грати на цьому танку. Я не дарма навіть особливу задачу взяв дружинник, яка, згідно якої треба набивати саме допомоги у знищенні ворогів, бо я знав, що мене чекає. Так от, F V сорок два нуль два – це танк, який не їде ні вперед, ні назад, не наводиться як по горизонталі, так і по вертикалі, не має ніякої броні, і при цьому у нас вісімдесятичотирьохміліметрова британська гармата, яка стріляє під каліберами, які, звісно ж, не дамажать. Так, вони пробивають там дуже й дуже багато, там триста вісімдесят пробиття, але, повірте, дамагу нема. А ще, коли ми влучаємо комусь у В Л Д під кутом, то ці підкалібери, не дивлячись на їхнє пробиття, можуть і не пробити, того що у них погано працює взагалі пробиття по саме нахиленим поверхням. Машина у мене трошечки недокачана, немає всяких оцих поповнень екіпажу, арти, димових снарядів і оцього всього, що не дуже нам критично важливе. Якщо чесно, якщо я зараз піду викачувати її далі, то відос по ній я вже точно не зроблю, того що, ну, в мене не вистачить терпіння. Подивіться уважно на бронепробиття кінетичне при куті зустрічі шістдесят градусів. Воно складає сто міліметрів впритул. Тобто, якщо кут нахилу доволі серйозний, то все наше пробиття десь кудись улітає там, я не знаю, в космос, тільки з позначкою мінус. Але ладно, давайте я замість того, щоб так багато розказувати в самому початку, давайте просто це все вияснимо по ходу бою на практиці. Погнали! Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі знайдете всі необхідні посилання, там телеграм, спонсорство і так далі. Поїхали! Потрапили ми в середину списку, це сім і сім на Голландію. Ну і по його рухомості, по його подвижності і швидкості, я думаю, ви вже все бачите, да? Ця штука ледве-ледве їде. По наведенню теж усе дуже погано. У нас наведення скільки градусів? п'ятнадцять? шістнадцять і вісім. Ну да, навіть двадцять градусів наведення немає по горизонталі. По вертикалі теж, як бачите, не дуже все. Коротше, дуже-дуже-дуже дивний танк. Ну як дивний, це зразковий такий допомагатор британський. Ну і танк виключно снайперський, у нас дуже гарна балістика на підкалібері, і все, що нам лишається, це стояти десь недалеко від респи, дуже-дуже далеко від поля бою основного, да.
А, влучення у казну чи гармату і ніяких ушкоджень по скорпіону. Ну а і правильно, навіщо наносити якісь ушкодження? Подумаєш, які там дрібниці. Ну, це ж цей скорпіон зараз... А, блін, я прошляпив. Це ж він зараз вийде десь ось тут і буде кошмарити всю команду. Опа. Критичні ушкодження. Командир. Вау, нічого собі. Асіст. Я думаю, в таких темпах особливу задачу дружинник я зроблю ха, дуже швидко. Ладно, поїхали. Ну як поїхали, поповзли, я б сказав. А як це було виводити із стоку до того стану, як, в якому він у мене зараз, ну це було... Ви уявляєте, наскільки це було боляче? О, ніфіга, я танконув це. А як ти умудрився мене не пробити? Скорпіона я можу із кулемета вбити. До речі, крупнокаліберного кулемета у нас немає. Ну, зенітного мається на увазі, який крутився б адекватно. У нас тільки курсовий у башті. І на цьому, власне, все. І якби викручуйся як хочеш. Опа. А ось і той самий скорпіончик. Тим не менш, він встиг відкотитись назад. Я йому вибив... Що там я йому вибив навідника? Ага. Ага, це Джамбо. А, і М п'ятдесят мені впаяв. Ну, да. Про Онтоса я не знав, не знав, де він, що він, його і не видно було. І не чути його було, він, видно, був десь далеко. Отак от стріляєш, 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 а толку то і ніякого, бо твої підкалібери банально не дамажать. Да, можна було б зарядити фугас проти Скорпіона, але поки б я його там перезаряджав, ну це ж ви розумієте, да? О, асіст за Скорпіона. Асісти – це те, що ми будемо бачити на протязі найбільшого такого проміжку часу, <laughs> граючи на цьому танку. Асісти – це його база. О, ще один асіст, да, третій. Я відос так і назву. Зразковий допомагатор. Поки цей танк стоїть десь, як я й казав, далеко біля респи, накидує з-за якогось схилу, усе у нього, в принципі, не так і погано. Заряджаючий двигун. Ну, постоїм, поковиряєм. Влучення. Давай, може, в каток якось, я не знаю. Приводи горизонту. Так, ще двадцять мільйонів влучень, і я обов'язково його вб'ю, да. О, це по нашу душу. Какушонок. Ніфіга собі впаяли. Мінус обидві гусениці.
Так. Командир заряджаючий, казна жовта. До речі, якщо хто от не зрозумів, що відбулось? Влучення, да, влучення, база. Критичні ушкодження. Ну, хоч казну зламав. О, на нафіг. <laughs> Ну, за тих двох, я думаю, ще два асісти буде. В принципі, а на що ми тут ще можемо розраховувати? Он, три асісти, фраг і ще два асісти буде. Оце, як то кажуть, база. Базована база для цього танку, тупо асісти. Погнали далі. Туніс у топі списку, нічого собі. А, да, забув сказати, у нас же є ще й суцільний снаряд, але сенсу в ньому небагато, того що знову ж таки кут навіть тридцять градусів дає нам всього-навсього сто вісімдесят пробиття впритул. І при цьому балістика гірша, а дамаг, ну не те, щоб дуже сильно кращий, тому я не бачу сенсу використовувати а, звичайні суцільні. Ладно, погнали. Скільки у нас максималка взагалі? тридцять два кілометри на годину наша максималка. От все, оце ми досягли нашої максималки і от їдемо хе, повільніше від усіх наших союзників, опонентів, повільніше від усіх. Повільніше і тільки Маус, да. Ну а про задній хід я взагалі мовчу, у нас там чи три кілометри, чи чотири, чи щось типу того. Ну, коротше, не їде воно назад. Абсолютно ніяк. І, блін, ладно б хоч, ну, калібр був би у цього підкалібра трохи більший, щоб дамагу було більше. Так ні, вісімдесят чотири міліметри, база. Для всяких центуріонів і тому подібного. Ну, власне, у нас тут гармата і є від центуріонів, наскільки я розумію. Тих, що на сім і три там і так далі. Угу. Побачив танк ворожий. Зенітка тут що робить? Не дуже ясно. Поки всі воюють, кайфують, насолоджуються, ми тут займаємось фігнею. Снаряд зруйновано. До речі, давай на двигун його поставимо, щоб він там не сильно бикував. У нас іще й руйнуються снаряди іноді дуже так, знаєте, рандомно. Заряджаючий гусениця під башту, всі інші пожовтіли, а нам якби ваншот. Ой, да. Ну, я не знаю, що ще додати. От що ще додати про цей танк.
Я давно не грав на <laughs> таких кактусах. Сподіваюся, надалі і не буду грати, але, блін, доведеться. Відоси то вам робити треба. Під минулим відео, я пам'ятаю, там британців просили. Ну що ж, <laughs> британці так британці, ось вам британці. Ні, я, звісно, люблю британців, бо я БДСМщик-мазохіст. Звісно, я люблю британців. Є в мене британська техніка, яка мені подобається, є у них класні машини. Ну, це в основному стосується всяких там фальконів і оцього всього. Всяких фоксів. Але це аж ніяк не стосується всяких F V сорок два нуль два. Хоча, ви знаєте, у мене є Центуріон преміумний Action X, і він не такий і поганий. У нього приблизно там схожа гармата із схожим підкалібером, здається. То він грається навіть ок, але у нього там подвижність вперед, звісно, схожа, але от, ну, якось він приємніше відчувається, він живе краще. О, ваншот? Нічого собі, він, видно, був критований до цього. Бо не вірю я в такі ваншоти, якщо чесно. Не знаю, як так виходить, що от є центуріони, да, які мені, в принципі, нормально граються для мене особисто. Ну, а є ось оце, яке прям, ну, дуже не дуже. Влучення! Снаряд зруйнувався, бляха! Снаряд зруйнувався! А, йопта. F V сорок два нуль два, яке ж ти... Ех, поїхали далі. Арденни і ми ще й у дупі списку. п'ятдесят четвірки, Паттони, всякі ЗСУ, БТР, що у нас тут ще? Об'єкт дев'ятсот шість, імба срана. М-да. Ну, де, блін, об'єкт дев'ятсот шість і де ми? Об'єкт дев'ятсот шість їздив вперед-назад, наводиться, КД чотири три секунди, на камерниках. Живе навіть краще, ніж ми, того що броні немає, а відсутність броні – це найкраща броня. Ну, коротше, ви розумієте, да? І де ми, блін? Так, я розумію, що у нас сім і три, а не вісім нуль, але, бляха, я краще на вісім нуль буду на об'єкті грати, ніж на оцьому. Ну і в боях щось британців то я й не бачу. Ось я один єдиний британ, ну, да, класика база. Відлетів з ваншотом від техніки, яка вже тут зайняла позицію, зайняла простріл, а я ще тільки-тільки від'їхав від респи. Угу. Після таких машин потрібна людині, мені здається, психологічна якась допомога, реабілітація і так далі. Я сподіваюся, на наступному стрімі мені задонатять на психолога, на курс цілий до психолога, того що інакше я, напевно, далі просто не буду робити відео. Ні про яку техніку не вистачить сили натхнення.
А влучення, жовтий снаряд в боєукладці. Кайфуєм? Кайфуєм, заряджаючий радіатор, так. Ну, ще трошки, ще трошки, давай. Так, влучення. Хорошо. Не пробив, того що пам'ятаємо, як по нахиленій броні працює наш неймовірний підкалібр на мільйон пробиття. Влучення, так. Окей. Не пробив. Ваншот, ну ладно, зенітка ця відлітає від будь-чого. Угу. Ну от і все, власне, а той уже втік. Кудись там заникався. Ну як вам танк? Пишіть в коментарях, що думаєте про нього. Я думаю, от знайдеться людина в коментарях, яка напише, та типу танк норм, що ти починаєш там туди-сюди. Який норм, ви очі то відкрийте, йоп-пересоте. Не пробив, хе-хе-хе-хе. Ладно. Снаряд зруйновано, да. У погон башти влучив, снаряд зруйновано. Ну давайте, давайте, коментатори. Ті, які мені під Вікерсом Марк один писали, що класний танк. Давайте, напишіть мені, що і цей класний. Я вже чекаю, я вже очікую цього. Я прагну цього, напишіть. Хе-хе. Так, і що у нас тут відбувається? Є в кого постріляти моїми суперруйнівними підкалібрами з мільйоном пробиття? Знайдеться? Хоч хтось. Опа. Ага, влучення. Хе-хе-хе. Да, класно. Ваншот? Вибух боєкомплекту? Боже, цей підкалібр здатен критувати БК? Нічого собі, не часто таке побачиш. Я щось я граючи на цій F V сорок два нуль два, якийсь дуже токсичний роблюся. У мене такої кількості яду, напевно, давно не виділялося. Попереду чую танк. Ну, десь він тут зупинився. Ага. От йому вже й кінець.
О, снаряд зруйнувався в борт. Єдиний був мій шанс пробити цю штуку, хоч якось. А, він не зрозумів? Тоді ясно. Двигун. Ну хоча б нікуди не поїде, вже приємно. Давайте поки що ми його залишимо. Я навіть висунутися з-за схилу нормально не можу, бо... О, Центуріон відлетів. Ну, Б К критує, да. Коли ідеально влучаєш у Б К, то часто критує. Пожежа, так. Ну, зараз по стерві ще два мільйони влучень, і все буде, і все буде гарно. Казна. А екіпаж я коли-небудь вб'ю там, може, якось, не знаю, приводи. Так, ще, ще сто п'ятдесят влучень і все буде. Ага, асіст. І ей ем ікс тринадцять мені впаяв, бо я його не бачив. Ну, блін, навіть декілька фрагів я зробив, нічого собі, вау. І перше місце команди на еф ве сорок два нуль два, та ви що, знущаєтесь? Команда, зроби що-небудь, йопта, якщо я на цьому лайні перше місце тримаю, то це, ну, це щось неймовірне. Ладно, давайте далі. Ну і знову ми в топі списку на Алясці. Слухайте, давайте, я не знаю, давайте останній. Все. Ну, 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 в мене вже... <laughs> Мені погано робиться, коли я граю на цьому танку, я просто більше не можу. Я думаю, все необхідне, що треба побачити і дізнатись про цей танк, ви вже побачили і дізналися. Тому давайте от останній закріпляючий. Минулий бій на диво був непоганий, ну, другий виїзд як для еф ве сорок два нуль два, того що такі бої будуть дуже нечасто, коли ви робите фраги, в основному ви будете робити асісти, там декілька асістів за бій і все, і в ангар. Грати на цьому на постійній основі я не бачу ніякого сенсу, якщо ви не ютубер, якому треба зробити на нього огляд. Жоден нормальний, адекватний гравець на цьому грати для свого власного задоволення, звісно ж, не буде. Ну хіба що такий мазохіст може як я, але навіть я не люблю еф ве сорок два нуль два, я краще візьму Центуріон. І що, і невже нікого немає тут? А сюди на гору ніхто не об'їхав? Бо вони люблять тут частенько так заїхати, щоб потім всю карту кошмарити. У нас же розробник. Розробник же не ідіот, правильно? Розробник же не буде додавати такі ідіотські позиції. У мене не піднімалася гармата довгий час. Ага. І Супер Хелкет звідкись там впаяв, звідки не зрозуміло. А, ну він тут за каменем стоїть, його не видно було. Ну а пробиття в центр силуету В Л Д, як бачите, призвело тільки до критів.
Да, я навідника вибив, але що толку, як мені його союзник впаяв? Це ж ще й Аляска, на якій ні чорта не видно. Особливо, якщо техніка замазалась кущами, то все, побачити це буде практично неможливо. Ну і от питання, якщо це чисто снайперський танк, як багато хто любить казати, то яким бісом реалізовувати його снайперські якості? Того що е, снайперу потрібна позиція, а щоб доїхати до позиції, треба швидкість. І от у мене, власне, виникає питання, а як же реалізовувати снайперські функції цього шматка лайна? Назад у нас п'ять кілометрів на годину, не чотири, як я сказав. От я і намагаюсь це зрозуміти, але щось зрозуміти не виходить. Блін, я ніфіга не бачу. Отут хтось є, і ось тут хтось є. Ага. Мінус гусениця. Звідки? Що? Ну, Аляска. Типова Аляска. Ладно, все, в мене, ну, ну, ну я не можу більше грати на цьому шматку гімна. Давайте до висновків. Так що ж можна сказати про F V сорок два нуль два? Та ви все бачили. Нікуди не їде, нікуди не встигає, нікуди не наводиться. Вбити когось е, ваншотом можна тільки якщо критонеться боєукладка, а таке буває дуже нечасто. Прям потрібне суперфілігранне влучення саме в боєукладку, а якщо у танка там роздільне зберігання БК, то і воно просто пожовтіє там і все, снаряди. Лише в одному бою мені там пощастило по паттонам понакидувати, да. У всіх інших випадках максимум там один-два члени екіпажу вилітає, навіть казну не критуєш, пробиваючи в маску гармати і так далі. Ця штука сама по собі не живе, не танкує, броні немає, кулемета немає, щоб якось там відкриту техніку по повбивати. При цьому саме по собі, ну, доволі великих розмірів, немаленький такий танк. Ну і з достоинств, да, є стабілізатор, але що з нього толку, з того стабілізатора? Ми їдемо тридцять кілометрів на годину максимум. Коротше, неймовірний кактус. Я не знаю, хто буде за власним бажанням на цьому грати і хто від цього буде отримувати хоч якесь задоволення. Ні, сто відсотків такі знайдуться в коментарях, от сто відсотків хтось напише «Танк імба! Танк імба!» просто на рівні з Vickers Mark один, напевно. Але навіть Vickers Mark один, напевно, грається все-таки краще, ніж оце. Хух, піду запишуся до психолога після такого братанця. Ну, а ви, я думаю, напишете, що думаєте. І почуємося з вами у наступних відео. Бувайте!